Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 30 грудня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Передсвяткові дні: в матері забирають дитину. Перевірити газове обладнання та сплатити борги напередодні новорічно-різдвяних свят закликає буковинців ПАТ «Чернівці Газ». В новий рік з традиціями та веселощами впродовж майже цілого січня в Чернівцях та області відбуватимуться різноманітні заходи. Перевірити газове обладнання та сплатити борги напередодні новорічно-різдвяних свят закликає буковинців ПАТ «Чернівці Газ». Через необережне поводження з газовими приладами, зокрема неналежним наглядом за вентиляційними каналами, в місті нещодавно ледь не загинула людина. А заборгованість населення перед газовиками станом на 1 грудня сягає кілька мільйонів гривень. Олександр Хмель про все це далі.
Пік нещасних випадків, пов'язаних із користуванням газовими приладами, припадає на початок та завершення опалювального сезону, зазначають фахівці з ПАТ «Чернівцігаз». Однак цьогоріч є ще одна передумова – сирість на дворі, великі тумани і постійний стрибок температур від плюсових до мінусових.
При таких умовах необхідно за своїми газовими приладами постійно спостерігати, не лишати їх без догляду, напаливши, пропаливши, протопивши, набравши відповідну температуру в квартирах, необхідно опалювальні печі відключати від газу і слідкувати за димовим та вентиляційним каналі. Перед запалюванням опалювальних приладів необхідно провіряти тягу в димових та вентиляційних каналів. Це робиться дуже просто. Смужка паперу прикладається до каналу. Якщо смужка пристає, втягується в димовий чи вентиляційний канал, значить тяга присутня. В разі відсутності тяги користуватися газовим приладом категорично заборонено.
При відсутності тяги людині може стати зле. Із виділенням чадного газу починає боліти і паморочитися голова, нудить. В такому разі слід одразу ж відчинити вікно для провітрення кімнати, виключити світло, обладнання і зателефонувати за номером 104. Крім нагадувань, газовики попереджають, як завжди, про борг населення у передноворічні дні.
Хотів би нагадати хорошу буковинську традицію, що з всіма боргами треба розрахуватися до початку нового року задля того, щоб залишити їх в минулому році і почати, як кажуть, з чистої сторінки. Дійсно, ця проблема є серйозною, і на даний момент ми можемо констатувати, що заборгованість населення є досить серйозною, це біля 35 мільйонів гривень. Це є місячне споживання, зрозуміло, але є і ті борги, які вже утримуються більше ніж 3-4 місяці.
Боржників газовики обіцяють відключити від газопостачання і справу передати до суду. У минулому році борги в цей період були меншими, розповідає керівництво правління. Наостанок наголошує, допускати до огляду газового обладнання фахівців так буде безпечніше.
Це дуже важливо. Не зволікайте цим. Побачивши газовика, навпаки, його закликайте до свого помешкання. Нехай він зробить вам профілактичний огляд ваших приладів, провірить наявність тяги в димових та вентиляційних каналах і буде забезпеченням вашого святкування Нового року, Різдва і таке інше.
Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В передсвяткові дні в матері забирають дитину. Неприємним подарунком цього року для однієї з чернівецьких сімей стала звістка про те, що з родини органи опіки заберуть старшу дитину. Чиновники стверджують, що умови їх проживання не відповідають нормам. Батьки ж запевняють, що роблять все задля того, аби одягнути дітей, нагодувати та зігріти їх. Детальніше про це дивіться далі.
Ганна, мати двох дітей, чотирирічної дівчинки та піврічного хлопчика, вже четвертий рік виборює право батьківства.
Кажуть, що у мене в хаті там, що мене забрала дитину, то мене попросили.
2011 року вперше було винесене рішення виконкому міської ради про позбавлення її батьківських прав, але рішенням апеляційного суду його було скасовано. 2012 року дитину повернули матері. Проте 25 грудня цього року апеляційний суд залишив рішення першої інстанції відносно позбавлення батьківських прав Ганни. Сьогодні вони мають отримати повне рішення відносно позбавлення батьківських прав матері. А отже, в будь-який момент працівники служби можуть відібрати цю дитину. Як розповідає Ганна, чиновники стверджують, що позови надходять від сусідів, проте від яких не розповідають.
Приходить міліція і служба, кажуть, що я вживаю алкоголь, а на самом деле то я не п'ю. Кажуть, що у мене в хаті там водка на столі постійно, а я посторонні люди, і я це от, кажуть, що тут компанії збираються, але такого немає.
Адвокат родини розповідає, що основною підставою для позбавлення батьківських прав, так як і в першому випадку, стало те, що люди проживають в помешканні, в якому немає водо- та газопостачання. До речі, будинок, в якому проживає Ганна з чоловіком та дітьми, з 2006 року визнаний аварійним. Проте в коштах на капітальний ремонт, як стверджує адвокат, подружжю було відмовлено. До всіх інших проблем родини у зв'язку з судовими тяжбами матері перестали виплачувати кошти як на першу дитину, так і на другу. Оскільки першу дитину жінка народила не перебуваючи в шлюбі, на неї вона отримує трохи менше 300 гривень. На другу ж, яку народила півроку тому, планову допомогу. А відтак в серпні місяці їй була виплачена остання допомога в розмірі 291 гривні 60 копійок, як матері одинокій. Наступну допомогу вона не отримала. Допомогу при народженні дитини начислили через 3 місяці.
Постає питання, яким чином вона мала прогодувати своїх двох малолітніх дітей та сама прогодуватися за 290 гривень на протязі 3 місяців. Це дуже Дуже складне питання, тому що чомусь дійсно стає незрозумілим, чому соціальні служби, чому органи прокуратури, міліції, чому вони не захищають, не допомагають цій родині, а навпаки, створюють такі умови лише для того, щоб позбавити її батьківських прав, забрати цих дітей і порушити тим самим природне середовище дитини в першу чергу.
До цієї справи адвокат разом з подружжям долучили також і депутата міської ради і сподіваються, що разом вони вирішать цю проблему.
І мене просто вразило те, що у матері перед Новим роком забирають чотирьохрічну дитину вже вдруге. Я кажу, що до котів і до собак тварина відчуває стрес, а це маленька дитина, про яку нібито піклується соціальна служба, але нічого поки що ніж біди цим дітям не принесла.
Наразі батьки підготували звернення до уповноваженого з прав дитини, а в подальшому, кажуть, боротимуться за дітей до останнього. Зокрема, оскаржуватимуть вирок у Вищому спеціалізованому суді України. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Напередодні Нового року туроператори трьох західних областей України та представники туристичної галузі Румунії провели зустріч з метою встановлення контактів, проведення переговорів та визначення основних напрямків співпраці і найцікавіших туристичних маршрутів. Зустрічей настільки представницьких не відбувалося з 1989 року, принаймні так переконує голова Федерації «Алтур» з Румунії, який був ідейним натхненником цього спілкування. Активно до організації долучилося Генеральне консульство Румунії у Чернівцях. Які конкретні результати мали ці перемовини? З Румунії Лариса Сергієва.
З українського боку на зустрічі були присутніми туроператори з Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської областей. З румунського – в основному представники зеленого туризму Сучавського повіту. Ідея влаштовувати подібні заходи задля встановлення більш тісних контактів між представниками туристичної галузі України та Румунії виникла досить давно. І вона є цілком логічною, оскільки країни мають спільний кордон, мають цікаві історичні місця і місця для відпочинку. Потрібно тільки донести цю інформацію до споживача сусідньої держави.
Iată că de această dată s-a implicat și ați observat o întâlnire deosebită care a fost astăzi, care tot rezultatul să crească numărul de turiști și la dumneavoastră și la noi, din partea noastră.
Я гадаю, ви помітили, що ця зустріч є особливою. Вона приведе до розвитку туризму між нашими країнами серед різних вікових і професійних категорій населення. Головним результатом цієї зустрічі має бути ріст кількості туристів, ріст рівня туризму, а також, щоб наші країни могли організувати обмін досвідом серед спеціалістів у різних галузях освіти, культури, сервісу, сільського господарства, охорони здоров'я.
Noi vom organiza schimburi de experiență, plin de învățământ, plin de silvicultură, plin de agricultură, plin de sănătate.
Гостям продемонстрували можливості румунського зеленого туризму, який тут надзвичайно розвинений. Практично у кожному населеному пункті Сучавського повіту, що і був представлений на перемовинах, є приватні садиби, які здатні у будь-яку пору року прийняти відвідувачів. Пані Марія – яскравий представник цього бізнесу. Має садибу, як у бабусі. Бізнес ведуть всією родиною, зберігають народні традиції, ведуть натуральне господарство.
Să primim musafiri, cum să zic, din partea Ucrainei.
Перш за все, мета цієї зустрічі – це залучення гостей з України. Ми їх чекаємо з радістю.
Să colaborăm, deci să vii ca turist, să vii și ca schimb de experiență, să vadă ferma, să vadă produsele noastre, producția noastră, dezvoltarea noastră, că ne-am dezvoltat, noi prea puțini angajați avem.
Ми також можемо прийняти усіх бажаючих для обміну досвідом. Тобто представники вашого зеленого туризму можуть приїхати до нас, подивитися, як ми розвинулися за цей час. Можете навіть взяти участь у веденні нашого господарства, покопати город, подоїти корів.
Зустріч проводилася на території знаменитого монастиря у Путні, причому екскурсію по ньому проводив сам ігумен. Монастир має статус лаври і побудований ще у 15 столітті Штефаном Чел Маре. Щоправда, з того часу тут залишилася одна єдина башта. Але і монастир, і церква, і внутрішні фрески відновлені. Монастир внесено до списку історичної спадщини ЮНЕСКО. В церкві при монастирі похований і сам Штефан Великий. На могилі зазначено дату народження, але дати смерті немає. Румуни вважають його досі живим, самим великим з румунів. В експозиціях монастиря представлено багато унікальних речей. До прикладу, святе Євангеліє 15 сторіччя, подароване Штефаном Чел Маре, і цінна колекція вишиваних епітафій тих часів. Відтак монастир у Путні безумовно є одним з найцікавіших туристичних об'єктів Румунії.
В черговий раз ми побачили красу Румунії і зробили для себе висновки, що треба відправляти нашого туриста Чернівецького чи Чернівецької області, України в загальному в Румунію. Так як ми давно займаємося вже відправленням туристів саме в Румунію, і Румунія в черговий раз нас здивувала.
Загалом зустріч носила більше ознайомчий характер, але вносилися і конкретні пропозиції щодо подальших дій. Обговорювалися туристичні можливі маршрути, питання, чим зайняти туриста, окрім екскурсій, можливо, активним відпочинком.
Наша зустріч, вона є робочою зустріччю, і я би хотіла ваших пропозицій стосовно нашої подальшої співпраці. Отож, знаєте, що консульство, воно запропонувало серію таких зустрічей з вами неформально. Якщо це буде формально, я тоді не має значення, але я хочу, щоб ми попрацювали технічно, так, щоб ми почали працювати між нашими державами.
Відтак ця зустріч між туроператорами буде не останньою. Наступна вже запланована на березень 2014 року в Івано-Франківську. А виграти від цього у підсумку повинен споживач. Лариса Сергієва, Ярослава Боячук з Румунії для Чернівецького репортера. Телеканал «Чернівці».
В новий рік з традиціями та веселощами. Впродовж майже цілого січня в Чернівцях та області відбуватимуться різноманітні заходи. Практично кожен заклад культури підготував для своїх гостей цікаві новорічно-різдвяні програми. Та й не лише заклади. На Буковині цілі села демонструватимуть традиційні для зими фестивалі. Детальніше про них на щопонеділковій прес-конференції розповів начальник управління культури Іван Петрусяк.
Новий рік нам вже дихає у спину, так, і ми напередодні цілого циклу новорічно-різдвяних свят.
І, безперечно, заклади культури області ставлять перед собою завдання. Ну, в першу чергу, звичайно, це організувати змістовне дозвілля та відпочинок дітей.
Для дітей постаралися практично всі. Вже з 19 січня в області чи не кожен заклад різного характеру зайнятості організовував святкові ранки, театралізовані дійства та, звичайно ж, дарував малечі подаруночки. Вже у новому році дітям також буде чим зайнятися. Зокрема, у Чернівцях у муздрамтеатрі та й ляльковому театрі підготували для найменших жителів Буковини цікаві вистави.
Хочу сказати, що в нас в кожному районному центрі вже є свої традиційні заходи, які проводяться щороку. Це і конкурси Дідів Морозів, і конкурси маланок, і різного роду театралізовані свята, фестивалі.
Своїми масовими гуляннями на Святого Василя 14 січня заславляться села Вашківці та Красноїльськ. Про Маланку останнього цього року наш земляк Дмитро Сухолиткий-Собчук презентував документальний фільм під назвою «Красна Маланка». Напевно, ті, хто його вже подивився, точно захоче приїхати і побачити свято Перебірії на власні очі. І не зможе він відвідати ці населені пункти, то вже 15 січня у нашому місті відбудеться парад усіх команд на вже традиційному Маланка-фесті.
Знаю, що є зацікавленість, є цікавість до цього і до цього фестивалю аматорських колективів, так само, як і пересічних громадян, і людей, які побувають з екскурсіями у цей час у місті Чернівцях.
Вже з 2 січня, запевнив пан Петрусяк, точно можна буде знайти собі той захід, де буде найцікавіше. Стежте за афішами театрів, своїх будинків культури, обласної філармонії, і ви не зможете провести свята, просто сидячи удома. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Мільярдер Дмитро Фірташ знову профінансує буковинську маланку. Організатор фестивалю «Маланка Фест», благодійний фонд «Фірташ Foundation» встановив призовий фонд для переможців – 100 тисяч гривень. Маланкарі, які посядуть перше місце в черговому фестивалі, що відбудеться 15 січня 2014 року, отримують 50 тисяч гривень, друге – 30 тисяч та третє місце – 20 тисяч гривень. Крім того, передбачена премія за кращу переберію в сумі 30 тисяч гривень. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Маланка Фест 2014 буде міжнародним фестивалем, бо в ньому братимуть участь колективи із сусідніх Молдови та Румунії. Також свої маланки покажуть маланкарі із низки областей України.
15 січня якраз спільно з маланкарями буде прийнято рішення про підготовку відповідних заявок і документів для того, щоб звернутися до ЮНЕСКО з пропозицією надання статусу всесвітньої Культурної спадщини ЮНЕСКО Буковинській Маланці.
Що дарувати рідним, друзям та колегам на новорічно-різдвяні свята? Напевно, цим питанням переймається значна частина людей, а ми в наступному сюжеті спробуємо вам допомогти у виборі корисного подарунку, який принесе удачу в наступному році.
Напередодні свята чи не кожен прагне обрати для своїх рідних влучні подарунки. В рік коня даруйте гарні, стримані й оригінальні речі. Подарунки варто вибирати з таких, в оформленні яких присутнє зображення коня. Тоді презент безумовно принесе удачу. Наприклад, це можуть бути статуетки коні, також доречні будуть тематичні набори посуду або ж вази. Так як 2014 рік дерев'яного коня, то доречно буде подарувати карликове дерево, до прикладу, бонсай. Одним з варіантів буде незвичайний світильник або бра. Ці речі мають підходити під інтер'єр.
Например, фонарик. Он создаст новогоднее настроение, дополнит ваш интерьер и согреет теплом и светом ваш дом. Вот такие вот мелочи, как сердечки, они также могут быть дополнением для вашего новогоднего интерьера. Можно взять какую-нибудь такую красивую кошелочку, наполнить ее всякими мелочами, новогодними, которые могут украсить, например, вот игрушечки для елки, либо статуэточку, либо декоративную такую дощечку.
Колегам можна подарувати фігурки, що відображають характер і ділові якості кожного співробітника. Наприклад, фігурка коня, що скаче, фігурка коня-ваговоза. Крім того, із кіньми нерозривно пов'язані підкови. Чудовим подарунком буде золота чи срібна. Для тих, хто народився в рік коня, краще подарувати подарунки, які допоможуть їм вирішити поточні проблеми. А ми запитали в чернівчан, яких подарунків вони очікують від Діда Мороза та що самі даруватимуть своїм близьким.
Друзям там цукерки, якісь прикраси.
Як таких матеріальних подарунків мені не треба вже. Я рада, що я маю діти, маю внуки, і я би хотіла, щоб у них було все добре.
Я хочу, щоб він мені подарував живого песика або котика. Подарок, мішеньку.
Ну, чогось незабутнього.
Подарунок. У мене вже є самий головний подарунок. Це моя доця. А так, я навіть не знаю. У мене все є. Ну, доця це, звичайно, що ігрушки, вона маленька ще, їй нічого не можу. Близькі, у мене зараз на даний момент немає близьких, бо всі далеко.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Усі ми родом з дитинства. Таким девізом керувалися постановники святкової феєрії «12 місяців», яка нині йде в обласній філармонії. Зібравши на одній сцені всіх її солістів, народних та заслужених артистів, а також молодих талановитих виконавців, у цій виставі юних глядачів знайомлять не тільки з відомим сюжетом, але й з музичними жанрами. Детальніше про це в сюжеті Надії Величко.
Перед виставою на тих, хто прийшов раніше, чекали справжні Дід Мороз та Снігуронька. У фоє філармонії навколо урочистої ялинки дітки водили хороводи, співали пісні, розказували віршики та відгадували загадки. Весело було однаково і старшим, і меншим. Малята із захопленням дивились на казкового героя. Старші діти сприймали його як невід'ємний атрибут новорічних легенд.
Дід Мороз – це чарівник, якби діти представляють. Це чарівник, який приносить дітям подарунки. В нього є помічники. Хто любить читати, тому книжечку, хто любить малювати, тому олівці та альбом. Ну, у кого хто які хобі любить. <laughs> Катя.
Після закінчення конкурсів дітей разом з батьками запросили в залу. Сюжет казки «12 місяців», яку представили на розсуд маленьких глядачів, радянський письменник Самуїл Маршак запозичив у словацької народної казки, але від цього вона не є менш відомою.
12 місяців – це дитинство нас всіх. Я думаю, що від тих, кому зараз 5 років, і тих, кому 65 років, знаєте, всі знають цю казку.
Ця вистава – мікс академічних, народних та естрадних колективів. 12 місяців – 12 різних виступів, в яких задіяні усі колективи та солісти філармонії, дитячо-вокальна студія «Казковий світ», міні-студія балету, заслужений академічний буковинський ансамбль, академічний камерний хор Чернівців і ще багато інших цікавих та неординарних виконавців. Маленькі акторки, виконавиці ролей падчерки та принцеси, чудово справилися зі своїми задачами, а велетенський екран над сценою доповнював пісенні та танцювальні номери яскравим відеорядом. Вистава йтиме у філармонії до 11 січня. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Найстаріше комунальне підприємство Чернівців відзначило свій 118-й день народження. КП «Чернівці Водоканал» вже багато років напередодні новорічних свят збирає своїх працівників, аби відсвяткувати своє професійне свято. Цей день найкраще отримують грамоти, відзнаки та грошові винагороди, а керівництво звітує перед працівниками про виконання роботи і намічує пріоритети на наступний рік. Генрієта Беух побувала на святкуванні.
Чернівецький водоканал відзначив своє 118-річчя. На найбільшому комунальному підприємстві нашого міста працює 800 людей. За понад сторічну діяльність Чернівці-водоканал з невеликого об'єкту перетворився на потужне підприємство, яке нині обслуговує 9 водопровідних і 10 каналізаційних насосних станцій, очисні споруди, кабельні й повітряні лінії електропередач. Однак немолодий вік дає про себе знати.
Зрозуміло, велике господарство, біля 800 людей працюючих на сьогоднішній день. Зрозуміло, що є багато проблем. Все-таки нам 118 років, а це мережі, технічні споруди, технічне обладнання, інженерні споруди. Тому зрозуміло, що потребує серйозних капіталовкладень, потребує спеціальної сьогодні І утримання, і обслуговування, і модернізації.
У 1912 році була збудована і насосна станція у селі Магала Новоселицького району. Наразі насосна станція – це і додаткові кошти на потреби села, які надходять за оренду землі, і робочі місця для селян. До того ж, на одній з останніх сесій міської ради було вирішено надати в оренду додаткову територію для водоканалу в Магалі.
Є робочі міста, звичайно, що це дуже нормально. Коли люди працюють і мають якусь зарплату, то добре. Їм зручно, нам вони не заважають, і знов таки оренда буде.
Одним з найстарших працівників КП «Чернівці-Водоканал» є пан Василь. Чоловік вже майже 44 роки працює на підприємстві. Розпочинав з роботи електрика, зараз же є начальником водонасосної станції третього підйому водоводу Дністер-Чернівці. За не один десяток років бачив чимало, але розуміння того, що кінцевий результат – це вода в оселях людей, перемагав.
Коли я прийшов в водоканал, я працював електриком, і мені сподобалося подавати воду людям і допомагати людям. Раніше воду подавали ми по графіку рано і вечором. І, знаєте, хотілося, щоб допомогти людям, щоб було круглосуточно вода.
Вже у 2014 році на водоканалі планують модернізувати пісколовки за кошти, виділені в рамках транскордонного партнерства з Румунією та водопровідні мережі. 23 мільйона євро на це виділив Чернівцям Міжнародний банк. Але в першу чергу підприємство завдячує людям, які цілодобово забезпечують постачання води. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.